Мої вітання, друзі. Мене звати Яніна Соколова. В ефірі наше інтерв'ю, яке, впевнена, для вас всіх буде важливо послухати, не тільки для українців, але й для поляків і для європейців в цілому. Я нині у Варшаві. В Україні йде війна, тут у Варшаві тихо, але все місто в українських прапорах, на вулицях чутно українську мову. Але мені би дуже хотілося, щоб інтерв'ю, яке зараз ви послухаєте, було дієвим у вигляді голосу України до європейців. Тим більше, що поруч зі мною людина, яка точно є голосом Європи не тільки тут в Польщі, не тільки в Україні, але й в цілому світі. Поруч зі мною Дональд Туск. Пане Дональде, моє вітання.
Moje szanowanie.
Я дякую, перш за все, за підтримку, яку робить польський народ і польська влада Україні. Це, напевно, найбільша підтримка серед всіх європейських країн. І це не тільки те, що Польща вся стала жовто-блакитна, але ще допомога гуманітарна. Найбільша кількість українців, мільйони зараз саме у Польщі у прихистку. Тому дякуємо за підтримку. В Україні вже місяць іде війна. Війна широкомасштабна. В чотирнадцятому році Російська Федерація напала на схід нашої країни, окупувала Крим і частину Сходу. Нині Російська Федерація намагається окупувати всю Україну. Як ви пояснюєте собі, чому Путін напав на Україну і яка його мета?
Nie było wątpliwości od co najmniej dwa tysiące jedenastego roku, że Putin w jego planach, ale też w jego obsesjach nie widzi miejsca dla państwa ukraińskiego.
Не було сумнівів від дві тисячі одинадцятого року, що у Путіна і в його планах немає місця на українську державу. Я мав можливість, коли я був прем'єром Польщі, зустрічатися з ним кілька разів і розмовляти віч-навіч.
Miałem okazję jeszcze jako polski premier spotykać się z nim kilka razy i rozmawiać dłużej.
Його відношення до української держави завжди мало риси скептицизму, і він виступав з такими думками чи ілюзіями, що українська держава – це якась фікція, щось ненатуральне, штучне, що Україна – це частина Росії, що захід України повинен бути угорський, польський.
Jego stosunek do państwa ukraińskiego zawsze był nacechowany takim, powiem delikatnie, sceptycyzmem i z takimi zawsze sugestiami czy aluzjami, że państwo ukraińskie to jest jakiś wymysł, to jest coś nienaturalnego, sztucznego.
То були такі анекдоти, алюзії, але проникало через це наростаюче у нього переконання, що державність України для нього є неприйнятною.
Яка щира мета Путіна, справжня мета Путіна по відношенню до України?
W jego deklaracjach publicznych, nawet w tych publikowanych jako eseje czy artykuły, w jego przemówieniach, ale też w wielu rozmowach w cztery oczy, takich bardziej kameralnych rozmowach.
В його публічних деклараціях, навіть в його есеях, статтях, виступах, та навіть під час зустрічі віч-навіч у таких більш неофіційних розмовах, напевно, було таке відчуття обурення, що українці не хочуть бути ближчими до Росії чи бути разом з Росією.
Na pewno po pierwsze zawsze dawało się odczuć takie rozżalenie, a nawet oburzenie, że Ukraińcy nie chcą być bliżej Rosji czy razem z Rosją.
Так, якби не вірив у це, не міг зрозуміти, що Україна, незважаючи на культуральні та історичні пов'язання з Росією, хоче бути західною державою, демократичною, європейською. І це будило у ньому таку невіру, а з часом обурення і злість.
Tak jakby
Я вас втретє спитаю, яка реальна мета Путіна по відношенню до України?
Jeśli pytamy nie o jego psychologię i nie o ideologię, ale o cel strategiczny czy polityczny, to wszystko na to wskazuje, że celem Putina jest zniszczenie państwowości ukraińskiej.
Якщо питаємо не про його психологію і не про ідеологію, а про стратегічні цілі чи політичні, то і все на то вказує, ціллю Путіна є знищення української державності, а героїчний опір України і солідарність зі сторони західного світу хіба цю зловісну рішучість збільшує.
A heroiczny opór Ukrainy i solidarność Zachodu z Ukrainą tę złowrogą determinację Putina jeszcze bardziej chyba zwiększają.
Уступить тільки перед силою. Не вірю у жодні перемовини з доброю волею Путіна. Або Україна з усім світом його затримують силою, або Путін буде намагатися де-факто повалити суверенність України.
Ustąpi tylko przed siłą. Nie wierzę.
Я думаю, що вам це буде некомфортно чути, але я мушу це озвучити. Про це говорять, говорять в Україні і у владних кабінетах, і на кухнях. Ми розуміємо, що глибока стурбованість і фрагментарна допомога нам з оснащенням наших військових, гуманітарна допомога – це великий плюс і допомога Україні зараз. Але чи не здається вам дивним, якщо говорити про Польщу, що в двадцяти кілометрах від польського кордону літає російський винищувач, і при цьому Польща не квапиться надати нам винищувачі, літаки, зокрема Міг двадцять дев'ять. А НАТО, Польща є країною НАТО із дев'яносто дев'ятого року, не квапиться закрити небо над Україною, аби ми не втрачали дітей, не втрачали людей і нашу інфраструктуру, але люди передусім. Я підсумую це питання. Польща боїться Росії, НАТО боїться Путіна?
Nie ma trudnych pytań
Немає важких питань. Ви маєте право питати і вимагати все, що могло б вас берегти, та Україну перед чорним сценарієм.
i macie prawo pytać i domagać się wszystkiego, co mogłoby uchronić Ukrainę przed czarnym scenariuszem.
І тут мова не про мій комфорт чи комфорт Польщі чи Заходу. Ваші очікування виправдані.
I tu nie chodzi o mój komfort, czy komfort Polski, czy Zachodu.
Чи Польща боїться Росії? Так.
Wasze oczekiwanie jest jak najbardziej uzasadnione, usprawiedliwione.
Чи Захід, Америка, НАТО бояться Третьої світової війни? Так.
Czy Polska boi się Rosji?
З одного боку, маємо дуже велику зміну, якщо говоримо ставлення Заходу.
Tak. Czy Zachód, czy Ameryka, NATO boją się trzeciej wojny światowej?
Польща завжди була більш-менш проукраїнська, але Захід змінився на користь України.
Tak. Z jednej strony mamy bardzo taką masywną, bardzo wyraźną zmianę, jeśli chodzi o nastawienie całego Zachodu, bo Polska była zawsze mniej, bardziej, ale proukraińska.
Кажу, як ваш адвокат від перших днів незалежності України. І здається, що сьогодні у Берліні, Парижі, у найважливіших столицях Європи, але також у Вашингтоні, у Брюсселі, Захід має таке почуття, що пішов дуже далеко з допомогою на користь України.
Ale cały Zachód bardzo wyraźnie się zmienił na korzyść Ukrainy. Mówię to jako wasz adwokat od, od, od pierwszych dni niepodległości ukraińskiej.
Я кажу про уряди, тому що публічна думка – це дещо інше.
I wydaje się, że dzisiaj, szczególnie w Berlinie, Paryżu, w najważniejszych stolicach europejskich, ale też w Waszyngtonie czy w Brukseli,
А Україна має право сказати, цього не вистачає. Ми самі не дамо ради, потребуємо вашої допомоги. Ми усі повинні далі виконувати свою роботу.
Моїм завданням і Польщі, а Польща є зараз об'єднана, щоб переконувати Захід, щоб Україні допомагати більше і більше.
Zachód ma takie poczucie, że poszedł bardzo daleko z pomocą na rzecz Ukrainy.
Наприклад, коли кажемо про закрите небо, про безпечне небо над Україною, то Польща сама цього не в стані гарантувати.
Mówię tu o rządach, bo opinia publiczna co innego, ale mówię o rządach. O... A Ukraina ma pełne prawo powiedzieć, to nie wystarczy, to yy, my sami nie damy rady, my potrzebujemy waszej pomocy.
І, напевно, Польща буде переконувати Європу, щоб взяти більшу участь у обороні України. Але сама Польща не розірве домовленості.
Wszyscy musimy dalej wykonywać swoją robotę.
І я особисто вважаю, що дійсно корисною допомогою буде, якщо утримаємо єдність НАТО і Європи.
To znaczy moim zadaniem i Polski, bo tutaj Polska jest bardzo zjednoczona, jest przekonywać Zachód, żeby Ukrainie pomagać więcej i więcej i więcej.
Та єдність повинна бути більш амбітною, але повинна далі існувати. Не може бути жодних тріщин у цій єдності.
Na przykład kiedy mówimy o...
Як ви думаєте, хто із західних країн, а велику роль в цьому безумовно грають Сполучені Штати і, як ви правильно сказали, з європейських країн Німеччина і Франція, хто, так би мовити, міг би точно поставити крапку в питаннях того, аби небо було закрите? Це моє перше запитання. І друге моє запитання. А ви особисто вірите, що найближчі п'ять років Україна може бути в НАТО?
Ja tu nie odkryję Ameryki, je, jeśli powiem, że to Ameryka decyduje o y, tych działaniach o charakterze militarnym, a kwestie no-fly zone czy pomocy ze sprzętem takim jak migi będzie na pewno wymagało jakby jednolitej decyzji NATO, a to oznacza decyzji w pierwszym rzędzie, decyzji Ameryki.
Я тут не відкрию Америки, якщо скажу, що саме Америка вирішує о діях мілітарних, а рішення щодо закритого неба і щодо допомоги, як, наприклад, винищувачі МіГ, буде, напевно, вимагати консенсусу в НАТО, а це означає передусім рішення Америки. Є набагато краще, ніж було колись, що, по-перше, маємо Байдена, а не Трампа, а це вже велика різниця. По-друге, в Європі є повна готовність підпорядкування рішенням, якщо ці рішення будуть на користь України.
Jest o tyle lepiej niż było kiedyś, że po pierwsze mamy Bidena, a nie Trumpa i to jest fundamentalna różnica.
Тоді як без Америки НАТО нічого не зробить, нема чого приховувати. Ключ до таких рішень, як закрите небо, так чи інакше у Вашингтоні.
Po drugie, w Europie moim zdaniem jest pełna gotowość,
Тобто я правильно розумію, те, що Мігі не дає Україні Польща, це позиція Америки.
tak czy inaczej, takie decyzje jak migi muszą być decyzją NATO.
Так чи інакше, такі рішення, як МІГи, повинні бути рішенням НАТО.
Znaczy Polska, ja, ja jestem dzisiaj w opozycji, ja nie jestem rządem polskim, ale w mojej ocenie Polska nie zdecyduje się na, na działania tak masywne, bo to jest masywne dość działanie, jak przekazanie migów, jeśli to nie będzie wspólna decyzja całego NATO, a więc też decyzja Stanów Zjednoczonych.
Я сьогодні в опозиції, я не в уряді Польщі, але я думаю, що Польща не прийме таке велике рішення, бо це дійсно велике рішення, як передача МІГів, якщо це не буде спільним рішенням НАТО. І, у свою чергу, рішенням Америки. Це моя реальна оцінка. А чи це можливе? Не знаю. Я дійсно не маю інформації з цього приводу.
Tak, moim zdaniem realistycznie to, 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 to oceniam.
Чи Україна буде в НАТО в найближчі п'ять років?
A czy to jest możliwe?
Президент Зеленський пару днів тому сказав, що, можливо, Україна мусить признати, що не буде в НАТО.
Nie wiem. Naprawdę nie mam, ja nie mam tutaj wystarczającej wiedzy. Prezydent Zełenski trzy cztery dni temu wspomniał, że być może Ukraina musi uznać, że nie będzie w NATO, że my, my powinniśmy, to jest moje zdanie, ale to jest zdanie wielu, wielu Polaków, większości Polaków.
Ми повинні, це моя думка, але і це думка більшості поляків, ми повинні робити все, щоб Україна була в НАТО. Щоб це рішення було виключно рішенням України і НАТО. Путін тут не має права голосу і не повинен мати.
My powinniśmy robić wszystko, żeby Ukraina mogła znaleźć się w NATO.
Перше і найважливіше – це позиція України у цій справі.
Żeby to była decyzja wyłącznie Ukrainy i oczywiście i NATO.
Польща буде робити все у цій справі, якщо Україна буде мати бажання бути в НАТО. Польща дійсно буде робити все, щоб переконати своїх партнерів.
Putin nie ma tu nic do gadania, a przynajmniej nie powinien mieć nic do gadania.
Чи це реально? На сьогодні мало реально.
I, ale pierwsze i najważniejsze to jest stanowisko Ukrainy w tej sprawie.
Але Польща у НАТО теж була мало реально.
Німеччина в НАТО теж була малореальна колись.
Polska na pewno będzie robiła wszystko, że jeśli, jeśli Ukraina będzie chciała być w NATO, Polska będzie robiła wszystko, żeby przekonać partnerów do takiego rozwiązania.
На сьогоднішній день світ складається з нереальних сценаріїв, коли з дня на день вони стають реальними.
Czy to jest realne?
Так, але з дня на день це явно не станеться, і зараз ми у війні, і якби країна мала би реальний, а не декларативний шанс потрапити в НАТО, ми би зараз захистили не тільки себе, але всю Європу від Путіна.
Realne w przypadku Ukrainy jest, byłoby powrót do tej rozmowy jednak po wojnie.
Реальним у випадку України було би повернення до тієї розмови після війни.
Угу.
Kraj, który jest w stanie wojny, nie będzie przyjęty do NATO.
Країна, яка у війні, не буде прийнята в НАТО.
Ми минулого тижня почули від турецької сторони озвучені побажання, претензії, ультиматуми Росії щодо України. Їх там багато, і вони стосуються як нашого суверенітету, так і нашої позиції щодо майбутнього. Але найбільше, на чому акцентує Російська Федерація, це аби Україна а, мала нейтральний статус до НАТО. Згодом я почала чути від українських політиків, зокрема від спікера Верховної Ради, тези про те, що, мовляв, ми допускаємо в майбутньому, ну, майбутньому, ближчому майбутньому, бо ми у стані війни, цей нейтральний статус за різними моделями різних європейських країн. Ваша особиста думка, як ви думаєте, чи нейтральний статус зараз для України став би поразкою? І якщо ні, то за яких умов ви би зараз, якби вели перемовини від української сторони, могли би домовлятися з Путіним про НАТО? І взагалі, чи варто з ним зустрічатися і домовлятися?
Po pierwsze, Putin kłamie.
По-перше, Путін бреше. Це лицемірство на найвищому рівні. Ця війна не почалася через те, що Україна входила до НАТО.
To jest hipokryzja na najwyższym poziomie.
Не було чогось такого. Путін напав на Україну у дві тисячі чотирнадцятому році.
Ta wojna nie wybuchła dlatego, że Ukraina przystępowała do NATO.
Зараз ця агресія є у сто разів брутальнішою і масивнішою.
Nie było tego, tego faktu.
У цьому часі Україна не увійшла до НАТО.
Putin napadł na Ukrainę w dwa tysiące czternastym roku.
Не можемо вірити Путіну у його слова. Чотири тижні тому Путін, Лукашенка, Шойгу казали, що ми закінчуємо маневри, зараз не буде військових на кордоні.
Teraz ta agresja jest sto razy brutalniejsza i, i, i masywniejsza, a Ukraina w tym czasie przecież nie weszła do NATO, nie, nie, więc nie możemy wierzyć Putinowi w ani jedno słowo.
А три дні по тому напали на Україну. Чи треба бомбардувати? Чи треба знищувати з поверхні землі українські міста, щоб розмовляти про членство України в НАТО?
Cztery tygodnie temu
Це все неправда.
Putin,
Це агресія. Ті, які кажуть, що Путін нагадує Гітлера, мають рацію.
Łukaszenka, Szojgu mówili: kończymy manewry, zaraz nie będzie żołnierzy na granicy.
Гітлер також прикидався, що потребує екстериторіальну автостраду або що хоче зберегти народ німецький у Чехії.
I trzy dni później zaatakowali.
Путін має подібне мислення.
Czy trzeba zniszczyć, czy trzeba zbombardować dzieci i kobiety, czy Trzeba zmieść z powierzchni ziemi miasta ukraińskie, żeby rozmawiać o obecności Ukrainy w NATO, czy nie.
Оповідання, що приводом війни є те, начебто НАТО перебуває на Україні, є абсурдними. І можна було б домовлятися у питаннях мілітарних без жодної війни. Правда є такою, що ця війна триває від дві тисячі чотирнадцятого року, і це тільки наступний етап війни.
Nie, to, to jest nieprawda. To, to, to jest zbrodnicza agresja.
Головною проблемою між Росією і Україною не є НАТО і статус України, а навпаки, це Росія забрала Крим, Донбас, а зараз знищує цілу державу.
Ci, którzy mówią, że Putin przypomina Hitlera, mają dużo racji. Hitler też udawał, że potrzebuje autostrady eksterytorialnej, albo że chce ochronić ludność niemiecką w Czechach.
І перемовини з Путіним, коли немає над ним переваги тактичної чи стратегічної, будуть дуже важкі.
Z Putinem mamy dokładnie tak samo.
Кожне слово Путіна не має значення.
Тобто, якщо буде бодай якийсь натяк на компроміс в питанні НАТО або альтернативного союзу, який, можливо, захистить Україну, і українці при цьому будуть спокійні, але ми не будемо вступати в НАТО. Ви вважаєте, що варто піти на поступки терористам? Яка би ваша позиція була щодо цього?
Jeszcze jedno słowo o neutralności.
Так, так.
One, bo to właściwie
Власне, про це й мова.
Слово «нейтральність».
zostawmy na razie NATO, bo i tak na razie NATO nie jest na jutro czy na, na pojutrze.
Залишимо поки що НАТО. Поки що НАТО немає на порядку денному.
Ale neutralność.
Нейтральність. А Україна не була нейтральною?
A, a przepraszam, a Ukraina nie była neutralna?
Чи Україна напала на когось?
Czy Ukraina napadła na kogoś?
Чи Україна мала претензії територіальні?
Czy Ukraina miała jakieś roszczenia terytorialne?
Хто ще мусить бути у цій ситуації нейтральним? Це Росія повинна бути нейтральною.
Znaczy, kto jest tu, kto tu musi być neutralny?
Україна нікому не погрожувала.
Rosja powinna stać się neutralna.
І ще раз повторюю, не треба жодної війни, щоб Україна була нейтральною.
Ukraina nikomu nie zagrażała. I y, też to powtórzę, nie trzeba żadnej wojny, nie trzeba tych zbrodni, żeby Ukraina była neutralnym państwem, bo była neutralnym państwem.
Бо чула. Чи Україна має бути країною без зброї? Та ніколи. Якщо б на щось таке погодитися, це моя особиста думка, про нейтральність можемо порозмовляти, але демілітаризація – ніколи.
Czy Ukraina ma być bezbronnym państwem? Nigdy. Bo jeśli by się zgodzić na status, znaczy to, to zresztą i tak musi być ukraińska decyzja, ale jakby mnie pytano o opinię, neutralność możemy rozmawiać, ale demilitaryzacja bez broni, bo nigdy.
Це б означало повний контроль Росії над Україною. Моя думка є такою, і це важливо у контексті останнього питання. Ви оцю хвилину виграєте не тільки на землі, захищаєтесь перед атаками з повітря, але ви також виграєте інформаційну війну.
No bo to oznaczałoby zupełnie, no, pełną właściwie kontrolę ze strony Moskwy nad Ukrainą.
І не варто тут капітулювати. Світ не вірить Путіну.
Także ja uważam, że i, i, i to jest ważne też w kontekście tego y, y, ostatniego pytania.
Якщо Китай веде подвійну гру, то тільки тому, що вони мають інші інтереси, але ніхто не вірить Путіну. Нема що слухати його аргументи, бо всі ми знаємо, це брехня і гра.
Wy w tej chwili wygrywacie nie tylko, czy stawiacie skuteczny opór, nie tylko na, na ziemi, yy, bronicie się, chociaż tu są bardzo nierówne siły przed atakami z powietrza, ale wy na szczęście wygrywacie wojnę informacyjną.
І всі вірять Україні. Коли Україна каже, що вона є державою миру і хоче тільки незалежності і територіальної цілісності. І це дуже важливо, аби тільки Україна описувала поле компромісу. Тоді не Вашингтон, не Брюссель, не Берлін і взагалі не Москва, щоб ніхто не намагався нав'язувати якийсь свій погляд на компроміс.
I nie należy tu kapitulować. Znaczy świat nie wierzy Putinowi. Jeśli Chiny mają dwuznaczną grę, ja tam nie mówię o Korei Północnej, że to tylko dlatego, że mają inne interesy, ale nikt nie wierzy Putinowi.
Я б взагалі слово «компроміс» викинув, бо що означає компроміс? Віддати половину України? Напевно, Україна готова вести перемовини. Та й Зеленський казав, готовий до перемовин миру, а не до перемовин капітуляції.
Więc nie ma co jakby wsłuchiwać się w jego argumenty, bo wszyscy wiemy, że to są kłamstwa albo gra.
Це Путін агресор і злочинець військовий. Це Росія повинна уступити, а не Україна.
Що, на вашу думку, може зупинити Путіна? Санкції, ми про них чуємо з чотирнадцятого року. Так, зараз вони масштабні, але чи може це зупинити терориста?
Trzy aspekty.
Є три аспекти.
Pierwsze,
Це санкції, які є зараз.
te sankcje, które są teraz, nie wystarczą.
Їх не вистачить. Здається, що цілий Захід готовий впровадити санкції чи бойкот, який буде для Росії нестерпний.
Wydaje mi się, że cały Zachód jest gotowy jak najszybciej wprowadzić de facto sankcje czy bojkot, który będzie dla Rosji nie do wytrzymania.
Тобто блокада на газ і нафту. Але це займе багато місяців, а ми не маємо часу. Україна не має часу. Санкцій не вистачить.
Czyli blokadę na surowce, na gaz i ropę z Rosji.
Я вважаю, що вони будуть болісні, і я думаю, що Путін не витримає цих санкцій, але на сьогодні вони не закінчать війни.
Ale prawdopodobnie zajmie to wiele, wiele miesięcy.
Тому має бути більше допомоги військової для України.
A my nie mamy czasu, Ukraina nie ma czasu.
Про це ми говорили на початку, які є побоювання, страхи, де є бар'єри, які для Заходу дуже важкі до прийняття.
Więc sankcje na pewno nie wystarczą. Ja uważam, że one będą bardzo bolesne i że Putin prędzej czy później nie wytrzyma tych sankcji.
Так або інакше, Захід повинний допомогти Україні у питаннях мілітарних, бо це, здається, єдиним способом, аби затримати Путіна.
Ale one nie są rozwiązaniem na, na dzisiaj. One, one nie zakończą wojny dzisiaj.
Так вважаю. І третє, від нас це не залежить, це ті, хто усередині Росії.
Więc jak najdalej, jak najmasywniejsza, jak największa pomoc militarna dla Ukrainy.
Я не спеціаліст з питань теорії великого заговору, але знаємо, що в історії Росії бували різні сценарії.
O tym rozmawialiśmy na początku.
Падіння Путіна, навіть якщо побачимо сто тисяч людей, які підтримують війну Путіна, проте у Росії немає реальних інтересів у цій війні.
Wiemy, jakie są lęki, jakie są strachy, gdzie są takie bariery, które dla Zachodu są bardzo trudne do, do, ciągle do, do, do przekroczenia, ale tak czy inaczej y, trzeba, Zachód musi pomóc Ukrainie, jak tylko to jest możliwe, militarnie, bo to jest chyba jedyny sposób, żeby Putina zatrzymać.
Росія протягом трьох тижнів, дякуючи опору України, Росія втратила дуже багато і втрачає далі дуже багато. Це самогубна війна. Ніхто не бачить у цьому реальних інтересів. Це тільки націоналістичне божевілля Путіна і деяких еліт.
Tak, tak to, tak. Tak to oceniam. I trzecie, ale to nie zależy od nas, coś, co może zatrzymać Putina, to coś...
Я не знаю, як довго росіяни витримають політику Путіна, але там також може щось статися.
Як ви ставитеся до вислову Шольца, що, мовляв, його дуже засмучує хейт росіян а, по всьому світу? Мовляв, чому ви хейтите росіян? Це в цьому винна влада, а не самі росіяни. Ви дотримуєтесь такої ж думки? Хм.
No, z Niemcami jest problem.
З Німеччиною є проблема. З одного боку, всі сили політичні Німеччини дуже зв'язані з бізнесом із Росією, з газом і нафтою.
Z jednej strony, znaczy wszystkie siły polityczne niemieckie są mocno związane biznesem z gazem i ropą, głównie gazem rosyjskim.
І це мало вплив на політику Німеччини протягом двадцяти років. Німеччина має також такий комплекс перед Росією ще з часів війни.
I to miało wpływ na politykę niemiecką przez ostatnich ponad dwadzieścia lat bardzo mocno, bardzo wyraźnie.
І це багато разів повторювали з багатьох партій, що за жодну ціну не хочуть конфлікту з Росією, бо пам'ятають Другу світову війну.
Niemcy są też, mają taki kompleks Rosji, to znaczy mają jeszcze z czasów wojny.
І ця промова Шольца, він, на мою думку, хотів сказати дещо інше, що є Путін і влада, а є нормальні росіяни.
I to wiele razy powtarzali. I to z różnych partii.
Але ж це вони його вибирали. І зараз вони не виходять масово на протести.
I popiera, oczywiście. Więc Scholz powinien, powinien skupić się na kimś innym.
Ясна річ, Шольц повинен зосередитися на комусь іншому. Немає що захищати репутації росіян.
Nie, teraz nie ma co bronić, bronić dobrego samopoczucia czy reputacji Rosjan.
Це росіяни мають відповідальність за те, що робить Путін. Я хочу сказати, бо я знаю досить добре політику німецьку, там наступила проукраїнська революція протягом цих трьох тижнів.
Rosjanie ponoszą odpowiedzialność za to, co, co Putin robi i, i co się dzieje. Ale chcę powiedzieć, znam dobrze politykę niemiecką i polityków niemieckich, że tam i tak
І політика у великій мірі є скорумпована російським газом, але публічна думка – ні.
А публічна думка є антипутінська.
Nastąpiła proukraińska rewolucja. Znaczy w ciągu tych trzech tygodni i polityka jest w Niemczech w dużym stopniu skorumpowana przez rosyjski gaz.
Німеччина – демократична держава, і там повинні слухатися, що каже публічна думка. І у цьому є надія, що Німеччина буде більш рішучою.
Ми віддали ядерний статус в обмін на гарантії безпеки в рамках Будапештського меморандуму. Зараз ми, на жаль, як ви бачите, нічого не маємо. Але Путін має, і він має доступ до ядерної кнопки. І якщо він робить те, що він зараз робить, і перспектива цьому, на жаль, не є оптимістичною, чи не боїтеся ви і європейські країни, що Путін може цю ядерну кнопку застосувати?
Ja mam sześćdziesiąt pięć lat i po raz pierwszy w życiu, no to kawał czasu, kawał historii, ale po raz pierwszy w życiu
Мені шістдесят п'ять років, і перший раз в житті я відчуваю, що використання ядерної зброї іще за сотню кілометрів біля мого дому є можливим сценарієм.
y, czuję, że użycie broni atomowej, atak jądrowy i to w dodatku kilkaset kilometrów od mojego domu, że jest możliwy.
І мова тут не про мою інтуїцію, чи про мій страх, чи передчуття. Цілий світ сьогодні знає, що ми близько конфлікту ядерного, як ніколи в історії. Навіть криза на Кубі, вдалося швидко її розв'язати.
I to nie chodzi tylko o moje, moją intuicję, czy moje, mój, mój strach, moje przeczucie.
Тоді був можливий конфлікт американсько-радянський, але його швидко розв'язали. На сьогодні використання зброї, хімічної, біологічної чи ядерної Путіним, і усі на Заході вважають, малоймовірне, але можливе.
Cały świat dzisiaj wie, że jesteśmy bliżej konfliktu atomowego niż chyba kiedykolwiek w historii.
І що має для цього, для зупинки цього робити
Znaczy, to jest w ogóle to największe, najtrudniejsze pytanie, bo, bo
НАТО, Є С?
Це важке і цікаве питання, бо що робити з такою ситуацією?
tak naprawdę co, co robić z taką sytuacją, kiedy mamy
Це шалена і прагматична політика Путіна.
y, polityka szalonego, ale pragmatycznego, w sensie, tak, to nie jest wariat, to znaczy, to, to, on jest opętany.
Це не божевільна людина, одержима, але не божевільна. Він великоросійський націоналіст, він приймає логічні рішення.
Ну, вони говорять фразу, навіщо тоді е, світ, якщо в ньому не буде Росії? Тому, розумієте, так?
Tak, tak. I, i on jest też konsekwentny w tym myśleniu. Tu, i, i jak widzimy dzisiaj, on
Так, саме так. І в цьому і страх.
Так, він є послідовною у своєму мисленні.
ma duże poczucie, że ma duże poparcie w Rosji.
І, як бачимо, він має почуття, що більшість росіян його підтримує.
Dlatego wszyscy są na świecie tak bardzo przerażeni, tak trzeba powiedzieć.
Тому усі на світі перелякані, і тому доброї відповіді немає.
I tak dlatego, znaczy, dobrej odpowiedzi nie ma, no bo y, kapitulacja nie wchodzi w rachubę.
Немає також мови про капітуляцію, усі хочуть допомогти Україні. Опір України може допровадити до ескалації, бо Путін не уступить.
Wszyscy chcą pomóc Ukrainie. Opór Ukrainy może doprowadzić do eskalacji, no bo Putin chyba nie, nie, nie ustąpi.
Тому цілий світ повинний бути свідомий, що не можна капітулювати, але ціна може бути великою.
Więc świat musi być świadomy, cały świat, że nie, nie, nie można skapitulować, ale że ta cena może być duża.
І тому прошу зрозуміти американців, німців, французів. Поляки охоче б ще більше допомогли, якщо б мали більший вплив на все, що робить НАТО.
Ale świat naprawdę jest trochę sparaliżowany tym strachem, że wojna atomowa jest możliwa.
Але світ дійсно спаралізований страхом, що ядерна війна є можливою.
Але зараз війна в центрі Європи. Ви не думали про те, що Польща може стати наступною після України?
Jeszcze rok temu takie ostrzeżenia, takie Prognozy.
Ще рік тому такі прогнози, Коли я ще був головою Європейської ради, то завжди повторював своїм колегам, що варто цю загрозу роздивлятися реально.
Ja o tym mówiłem jeszcze jak byłem prezydentem, przewodniczącym Rady Europejskiej, to zawsze jak zapraszałem czy prezydenta Poroszenkę na spotkania do Brukseli, to powtarzałem kolegom, koleżankom tam z zachodu, potraktujcie serio, poważnie zagrożenie.
Україна сьогодні є об'єктом агресії. Ще коли була війна на Донбасі і у Криму. Путін буде дивитись на Литву, Латвію, Естонію, Польщу, Молдову, Грузію. Ми ж знаємо, що коїться.
Ukraina jest bez, dzisiaj obiektem agresji, wtedy jak był Donbas i Krym, ale Putin będzie też patrzył na Litwę, Łotwę, Estonię, na Polskę, Mołdowię, Mołdowę, Naddniestrze, Gruzję.
Я не здивований. Але, здається, світ більше розуміє. Америка, напевно, зрозуміла, що Путін у цьому прагматичному божевіллі, напевно, є в стані напасти на інші країни. Окрім допомоги Україні, НАТО повинні радикально змінити пропорції у своїй присутності на сході Європи.
No przecież wiemy, co się dzieje. I więc ja nie jestem zaskoczony. Chyba świat wreszcie rozumie i Ameryka na pewno zrozumiała, że Putin w tym...
У Польщі, у країнах Балтійських, в Румунії мусить бути більше армії НАТО.
Якби ви зараз були на місці Володимира Зеленського, ну, бачачи, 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 відчуваючи досвід, який ми вже пройшли за цей місяць війни, якби ви вчиняли в цій ситуації, якими б були ваші кроки?
Ja znam prezydenta Zełenskiego osobiście.
Я особисто знаю президента Зеленського.
Kiedy został prezydentem i zaproponował, żebyśmy moją wizytę w Kijowie, to od razu uzgodniliśmy, że pojadę z nim na, na tą linię demarkacyjną w Donbasie.
Коли він був обраний президентом і запропонував, аби ми зустрілися у Києві, то ми одразу вирішили ще поїхати на лінію демаркації на Донбасі. Я ще маю дружні стосунки з опозицією України, маю близькі контакти з Юлією Тимошенко, з Петром Порошенком.
Od tamtego ja jestem bardzo zaprzyjaźniony z opozycją ukraińską.
З усіма добре співпрацював. І з великим подивом дивлюся, що окрім конфліктів, всі один одного підтримують.
No, mam bardzo bliskie kontakty jako były premier.
Конфлікти залишилися, але у питаннях безпеки України, агресії Росії усі дуже об'єднані.
Współpracowałem też jako szef Rady Europejskiej z Julią Tymoszenką, z, z Petro Poroszenko, ale wcześniej też
Я, до речі, сьогодні розмовляв з Кличком, вчора багато розмовляв з Петром Порошенком.
z poprzednikami, właściwie ze wszystkimi w Ukrainie.
І у питаннях солідарності всі як одна людина.
A, a Zełenski, a Zełenski robi absolutnie wszystko, co trzeba.
Так що б ви робили на місці Зеленського? Угу.
А Зеленський робить все, що треба.
Ja nie chcę mówić o tym, czy, czy mógł przygotować Ukrainę lepiej do wojny, bo niektórzy mówią, że mógł lepiej przygotować może armię, nie wiem.
Я не хочу говорити, чи міг Зеленський приготувати краще Україну до війни, я не знаю. Але як почалася війна, він як президент України і як герой усього вільного світу робить все, що треба.
Natomiast od momentu wybuchu agresji, to jako prezydent Ukrainy i jako w tej chwili bohater całego wolnego świata robi wszystko, jest, jest autentycznym też reżyserem wielkiego, reputacyjnego zwycięstwa Ukrainy.
Він справжній режисер репутаційної перемоги України. Україна сьогодні виграла у очах світу. Не кажемо про танки, бомби, ми кажемо про думки цілого світу, і Зеленський має великий уділ у цьому, бо Зеленський розповідає про Україну світові, і він в цьому чудовий, фахово підготований.
Jeśli Ukraina jest dzisiaj wygrana w oczach świata, nie mówimy na razie o czołgach, bombach, ale mówimy o opinii całego świata, o sercach ludzi, to Zełenski ma wielki udział w tym, bo Zełenski poprowadził Ukrainę.
Але ця роль велика. Це не тільки роль у телебаченні, це історична роль. І він чудово грає цю роль. Ба навіть не грає, він справжній. Це чудово. Я не маю нічого, що міг би додати ще.
Дональде, у нас зараз остання частина буде. У нас є запитання від українців. Я проанонсувала, що я з вами сьогодні зустрінуся. Я вас прошу, щоб ви дуже коротко відповідали. Це будуть бліц-запитання одним словом, окей? Я їх відкриваю. Готові? Угу.
Хто, на вашу думку, винен в смоленській трагедії? Чи є там слід росіян?
Не думаю.
Nie sądzę.
Всі наші аналізи показували, що це просто катастрофа авіаційна.
Wszystkie nasze badania wskazywały, że była to katastrofa lotnicza.
Не поєднував би катастрофу Смоленську з сьогоднішньою ситуацією,
Угу.
Nie mieszałbym Smoleńska, tragedii smoleńskiej z dzisiejszą sytuacją.
хоча Путін показує, що є готовий до усього. І тому тема Смоленська повертається, але немає на
Так.
Chociaż Putin pokazuje dzisiaj, że jest zdolny do wszystkiego.
сьогодні жодного приводу думати, що Смоленськ був заговором.
Якою ви бачите Україну за п'ять років, питають вас українці?
Sercem obraz jest jasny i wielki.
Серцем
Окей.
Widzę wielką, suwerenną, integralną i demokratyczną Ukrainę
картинка дуже чітка. Бачу велику і незалежну демократичну Україну в Європейському Союзі і, може бути, в НАТО.
w Unii Europejskiej i być może w NATO.
То бачу серцем. А розум мені каже, що таке бачення є можливе, але дуже важке до реалізації.
Tak, to widzę sercem. A rozum mi podpowiada, że ta wizja jest możliwa, ale będzie bardzo trudna.
Питають, як ви бачите тут, в Польщі і взагалі в спілкуванні а, з європейцями основну проблему, яка є в Україні, яка не дає їй рухатись в Є С і в НАТО швидше, ніж робили це поляки. Я нагадаю нашим глядачам, що в дев'яносто дев'ятому році Польща стала країною-членом НАТО, а в дві тисячі четвертому членом Європейського Союзу. Яка найголовніша проблема України на даний момент внутрішня, ну, поза війною, так?
Ukraina pokazała swoją walecznością, heroizmem, że y, jeśli tylko to będzie możliwe, będzie świetnym, to jest kapitalnym członkiem NATO, bezcennym członkiem NATO.
Україна показала своїм героїзмом, що буде великим і безцінним членом НАТО. Цей героїзм, політична інтелігенція – це безцінний досвід. Але, об'єктивно кажучи, маємо складнішу ситуацію. Україна перебуває у стані війни.
Y, właśnie przez waleczność, heroizm, gotowość, też y, taką inteligencję y, polityczną i y,
Не зі своєї провини. А Польща, коли вступала до НАТО, не була у стані війни. Хоча Україна має таку ж саму можливість.
Для вас Путін вбивця?
to nie ulega żadnej wątpliwości, że jest odpowiedzialny za zbrodnie wojenne.
Тут немає сумнівів, він відповідає за злочини воєнні.
Ja mam stały kontakt z moimi przyjaciółmi z Mariupola,
Я маю контакт зі своїми приятелями з Маріуполя, з Києва.
z Kijowa. Co tu jeszcze, czego więcej trzeba, żeby uznać, że to jest zbrodniarz wojenny i zabójca?
Що тут потрібно ще казати, доводити, що Путін є злочинцем військовим?
Угу. В чотирнадцятому році йшли чутки, що, мовляв, Путін пропонував Польщі розділити Україну між собою. Чи це фейк, чи це правда? Якщо ви чули, то кому це було адресовано, яка була реакція польської сторони на це?
Tak jak mówiliśmy już o tym na początku rozmowy, Putin, Putin wielokrotnie w różnych formatach, na różnych spotkaniach
Так, я казав на початку розмови, Путін багато разів у різному форматі, на різних зустрічах починав ці свої алюзії, недомовлення, що українська держава не має сенсу, що Львів був польський, а Угорщина має права на Закарпаття.
insynuował właśnie ta aluzja, takie niedopowiedzenie, że Ukraina, że państwo ukraińskie jest bez sensu, Lwów to był
Тому це не були пропозиції, не були це плани чи щось інше.
Угу.
polski, a Węgrzy mają prawa do, do...
Була це демонстрація з боку Путіна, що він думає на тему державності України.
Więc na pewno nie były to propozycje, na pewno nie były to plany, czy, ale taka raczej demonstracja ze strony Putina, co myśli o państwie ukraińskim.
Не знаю, як в Будапешті, тому що Орбан і на сьогодні має добрий контакт з Путіним і має обсесію на пункті угорців, які живуть поза Угорщиною. У Польщі немає нікого, хто би позитивно зреагував на такі пропозиції.
Nie wiem jak w Budapeszcie.
Польща, Україна, Велика Британія. Чи вірите ви в перспективи цього, цього оборонного союзу? Чи буде він дієвим?
To nie jest trafiona propozycja.
Вважаю, що це не є доброю пропозицією.
My potrzebujemy NATO jako całości.
Ми потребуємо НАТО як цілості.
Próba budowania formatu, który jest jakby obok NATO, bez Ameryki, to jest de facto osłabianie.
Ці спроби побудувати союз без Америки – це де-факто ослаблення НАТО, Заходу. І це може дати алібі політикам Заходу.
W konsekwencji może to osłabić
А тут є трійка сміливих.
reakcję Zachodu albo dać alibi politykom Zachodu, a tu jest trzech odważniejszych, to może
Завданням Польщі і Англії є переконувати усіх, щоб були рішучими.
Я дуже дякую вам за цю розмову. У нас є така традиція в кінці. За моєю спиною камера, і вас зараз бачать мільйони українців. Якщо у вас є що їм сказати в ці непрості часи, то ви можете це зробити.
dzisiaj w Polsce i, i na Ukrainie ludzie
Сьогодні в Польщі і в Україні добре розуміють, який глибокий сенс мають слова вашого і нашого гімну, і чому вони ідентичні.
dobrze rozumieją, jak głęboki sens mają słowa waszego hymnu i naszego hymnu. I dlaczego są identyczne?
Ще не вмерла Україна і ще Польща не загинула.
Jeszcze nie zmarła Ukraina, jeszcze Polska nie zginęła.
Маємо подібну історію, ці самі серця.
Mamy podobną historię, te same serca.
Ми стали великою спільнотою.
Staliśmy się wielką wspólnotą.
Українці, які зараз в наших домівках, також у моїх дітей, вони у себе вдома.
Ukraińcy, którzy są dzisiaj w naszych domach, też u moich dzieci, są u siebie w domu.
Як сказав президент Зеленський, сьогодні немає кордонів, і можете на нас завжди покластися. Польща не є потужністю, але те, що відчуваємо, наша солідарність до України, українців, є, може, навіть більшою, ніж статистика.
Jak powiedział prezydent Zełenski, nie ma dzisiaj granicy. I y, możecie na nas zawsze liczyć.
Завжди будемо з вами.
Дякую вам дуже, дякую bardzo за, за це інтерв'ю. Слава Україні! І сподіваюся, що е, наступного року в цей чудовий час навесні ми зустрінемось в мирній Україні, щоб обидві країни були в мирі. Дякую.
Sława Ukrainie. Dziękuję.
Героям слава!